Друзі, всім великий привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. У мене сьогодні, так, зараз заховаю мікрофончик, бо зараз дитина прийде, буде випрашувати його. У мене сьогодні смачні нагетси. Так, це трішечки передержала, нічого страшного. <laughs> Зараз я їх гарнесенько так поскладаю. М-м-м. Так, а ну, фокус. Давай працюй. І хочу показати вам. Зробила по типу шаурми. <laughs> Ну, це не шаурма. Коротше, ні, не шаурми, хот-дог. Хот-дог в лаваші буде. Так, мого собственного приготування. <laughs> Так, у мене тут трішки є кетчупа до нагетсів. Зараз його ось сюди хочу. Трішки так от. Тут його грамулечка вже залишився. Так. І, звісно, теплий чайочок. З лимончиком все як треба. У нас сьогодні дуже холодно. Ну, не прям дуже, а такий прохолодний вітерець. Ми нещодавно прийшли з вулиці з дитиною. Так, давайте спробую спочатку хот-дог, тому що нагетси тільки-тільки дістала, вони ще гарячі. М-м-м. Будь ласка, фокус, я сподіваюся, ти працюєш. Так. Ой, ми сьогодні вийшли зранку, коротше, поснідали, вийшли на вулицю. Треба було зробити деякі покупки. У мене сьогодні отакий ось настрій, тому що їде мій чоловік. Наконець-то я дождалась. <laughs> Стільки ждала, ждала. М. Дуже смачно. Тут е, нічого такого особливого, просто дві сосиски, сосиски з сиром, морквинка по-корейськи і сир чеддер. Все. Ну і майонез чуть-чуть. Якби ще тут ще був часник, було б ще смачніше. Я часник не додав-, не додавала. М. Це обалдеть, як смачно. М.
Чай, до речі, без цукру, дуже смачно. Захотілося просто чорного чаю. Там, ну, не чисто чорний, він там з добавками, звісно, і от іменно з лимоном. Прям лимону захотілося мені. Ой, сьогодні на вулиці каву попила. Купила сьогодні цитрусовий раф. Вперше такий спробувала. У нас тут кав'ярня дуже класна. У них там такий великий вибір чаїв, коф, кави. От по сезону зараз у них цитрусові, там цитрусова кава, прикольно. От у восени, восени у них була кава тиквений, е, тиквений лате, я собі купувала, дуже теж був смачний. Ой, як смачно. М? Дуже сочно. <laughs> Зараз якраз поїм. Буду вкладати дитину спадки вже. <clears throat> Уже нарешті відновився зв'язок, уже є і мобільний Київстар. Учора ще не було мобільного інтернету і зв'язку. Десь увечері вже ми могли зізванюватися. Я вже батькам подзвонила. <clears throat> Вчора ж ми ходили до батьків. Батьки взяли піцу. Вже тато десь має вже приїхати.
Чоловік десь півгодини назад тільки виїхав, то це він дуже пізно приїде, йому далеко їхати. Десь годин шість йому їхати. Тому десь о десятій або одинадцятій годині ми його чекаємо додому. Нагетси я вже якось знімала. Це я купувала у Варусі, у нас роблять такі, вже в паніровці вони, <clears throat> тільки підсмажити і все. Я їх була купила, вкинула в морозилку, і це ось дістала, захотілось прям. М-м, дивіться. Реально м'ясо. <clears throat> Дуже смачні. І вони прям дуже сочні. Під пивко дуже класно. <laughs> Хто любить. Або на перекус, як я. Їх от прям багато не з'їси. Вони, по-перше, дуже великі. І тут м'ясо просто, чисте м'ясо. У нас сьогодні підходимо до А Т Б, з дитиною дивлюсь, а в нас поставили укриття. Я вже казала, що у нас по місту вже почали ставити такі бетонні укриття біля зупинки. В основному, дивлюся, їх біля зупинок ставлять. <clears throat> І от у нас зупинка, і поставили таке велике укриття бетонне. До речі, на днях ми були, то його ще не було. Це видно, чи вчора, чи сьогодні прям поставили.
Ай, блін, і так ідеш, і дивишся на це все, і дуже сумно. Пам'ятаю, що на початку війни, коли ми сиділи, я думаю, що всі так, знаєте, думали, що це, ай, та це ненадовго, тут ще пару днів і це все закінчиться. Вибачаюсь. А на жаль, уже майже другий рік війни і нічого не закінчується. Це дуже-дуже сумно. <clears throat> Мені от в наступному році вже на роботу виходити. А я не знаю, як з дитиною, що з нею робити. Ну, в мене, слава Богу, дякувати, що в мене є моя мама поруч. Вона зможе побути з, з сином. Але вже так хочеться спокійного життя, хочеться, щоб діти ходили в садочок, ходили в школу. Щоб ми всі ходили і не переживали, не, не лякалися кожного цього, знаєте, бах, тустук, грюк. У нас тут поруч <clears throat> квартира виходить на сторону, де у нас дорога, і вночі, от коли їде якась там фура, чи я, фура от їде, і вони так громко їдуть, і я аж лякаюся, думаю, боже, я так лежу тихесенько і прислухаюся, чи це машина їде, чи це щось летить, коротше, це жах якийсь. А як наші люди, які на окупованих територіях, це дуже жахливо. Коли там ой, майже кожну, кожну хвилину, кожну годину якісь там бахи, грюки, взриви. Ой, це дуже страшно. Мені ось на днях приснився такий жахливий сон. Приснився сон, що я десь стою посеред поля, і тут такий різкий звук, наростаючий, такий, знаєте, і я бачу, піднімаю очі, і летить ракета просто, така огромезна. І я прокинулася. Прокидаюся, дивлюсь на час. Це була четверта година ранку. Думаю, блін, ну от присниться ж. І я не могла довго заснути. Постійно за все переживаєш. Постійно. <clears throat> Коротше, дуже сумно на це все дивитися. Так уже хочеться, щоб Щоб наші люди повернулися всі по своїм домівкам. На жаль, звісно, дуже багато і зруйновано. Коротше, я знову про погане. Я вибачаюсь, але ну як ми можемо мовчати, коли ми в цьому живемо кожного дня? Сподіваюсь, це відео не заблочить YouTube, бо це буде дуже погано. Ой, друзі, я вже наїлася, що хот-дог мені прям так зайшов. <laughs> Ось приїде чоловік, і я е, постараюсь, звісно, зняти хоча б один або два мукбанга, ну хоча б один. І я хочу відзняти суші. Я сподіваюся, у мене вийде е, хоча б трішки взяти, хоча б пару ролів взяти. У нас, до речі, це ж я розповідала, відкрився поруч заклад суші. І в них є суші-бургери. Дуже хочу такі спробувати. Я ще ні разу такі не пробувала. Хотілося б на мукбанг таке відзняти. Напишіть в коментарях, чи хочете, щоб я, щоб я відзняла суші, суші-бургери. І якщо ви пробували, скажіть, це смачно чи ні. Ну, щоб я зря це <laughs> не купувала. Все, друзі, я дуже смачно поїла. Дякую вам за перегляди. Ще раз дякую за підтримочку мого каналу. Якщо ви замітили, я почала частіше знімати, бо мене це реально мотивує. <laughs> Це дуже круто. Всім гарного настрою, бережіть себе обов'язково, обов'язково бережіть себе і своїх близьких. І до наступного відео.